Компанія «Спрут-Україна» виробляє обладнання та муфти для з'єднання будівельної арматури. Щоб з'єднати дві арматури механічним способом за допомогою муфти, необхідне таке обладнання, як прес і масляна станція. У комплект обладнання входять прес, масляна станція, рукави, допоміжна лебідка та штампи. Масляна станція має невелику вагу. Наприклад, одна людина може її переміщати, діставати, встановлювати в будь-якій точці. Для того, щоб прес міг виконувати стикування арматури, використовуються штампи. Всі штампи мають маркування. Встановлювати прес у вертикальному положенні для стикування вертикальних стиків можна наступним чином. Лебідка допомагає зручно виставляти прес на необхідну висоту, а також дозволяє легко переміщати його вперед, назад, вправо, вліво. Також стикування можна проводити в будь-якому просторовому положенні – горизонтально, вертикально або під кутом. Станція працює при напрузі 380 вольт і забезпечує 700 атмосфер робочого тиску. З'єднання преса з масляною станцією відбувається за допомогою рукавів високого тиску. Через швидкороз'ємні з'єднання це гарантує швидку і зручну роботу. Рукава мають достатню довжину для того, щоб працювати на відстані до 10 метрів від масляної станції. В наявності є манометр, який дозволяє контролювати тиск в ході роботи. Коли штампи сходяться і обтискають муфту, стрілка переходить в зелену зону. Давши витримку 1-2 секунди, потрібно провести повне обтискання арматури муфтою. Для того, щоб навчитися користуватися обладнанням, достатньо півгодини, максимум 1 година, і будь-який робітник може самостійно вести стикування арматури. Встановлення рухомого штампа здійснюється наступним чином. Штамп надягається на рухомий шток і фіксується фіксатором. Потім необхідно встановити нерухомий штамп. Виконавши це, можна приступати до обтиску. Маркування муфт кольоровою смугою призначене для того, щоб відрізняти їх за діаметром. Кожен діаметр має свій колір. Також цю зону при проведенні робіт не можна обтискати. Всередині муфта забезпечена перемичкою, яка дозволяє встановлювати арматуру строго посередині. Для наочності зверніть увагу на те, як виконується стик. Муфта встановлена на арматуру і поміщена в робочу зону преса. Повертаючи ручку преса, робітник приводить його в дію. Штампи зсуваються, арматура обтискається. Як бачите, в ході роботи з його боку ніяких зусиль не витрачається. Робітникові потрібно лише стежити за правильним положенням муфти. Переміщаючи ручку вперед і назад, робітник виконує обтиск.
Повний цикл обтиску одного стику займає від 3 до 8 хвилин. Виконавши повний цикл обтиску, штамп витягується з преса. Все, стик готовий. Для порівняння є початкова муфта і готовий стик. Після обтиску муфта повинна збільшитися до 10%. При лабораторних іспитах на розрив завжди розрив відбудеться вище або нижче самого стику. Для стикування різних діаметрів арматур використовуються різні муфти, і для кожної муфти призначені свої штампи. Вся технологія передбачає комплексне застосування обладнання, штампи, муфти і знімає всі проблеми по стикуванню арматури в будь-якому просторовому положенні на будь-якому об'єкті. Для зручності транспортування і зберігання застосовується тара. Сьогодні за плечима компанії «Спрут-Україна» вже більше 50 побудованих об'єктів. Житловий будинок преміум-класу 2014 року побудови. При його будівництві використовувалися муфти різних діаметрів. 22-поверховий житловий комплекс в спальному районі. Побудований в 2014 році. Використано понад 3000 муфт різних діаметрів. ТРЦ «Нікольський». Завершення будівництва заплановано на 2016 рік. Використано понад 2000 муфт різних діаметрів. Готель «Софітель». Будівля знаходиться на стадії будівництва. На сьогоднішній момент вже використано понад 2000 муфт. Реконструкція промислового комплексу цементного заводу в Івано-Франківську, побудованого в 2012 році. Запрошуємо вас стати клієнтами компанії «Спрут-Україна». Будемо раді новій співпраці та зміцненню партнерських відносин з постійними клієнтами.